Обивательські жарти. Глянь сюди, Ваню. Касьяненко з Гордійчуком до нас ідуть, раденько звернулася до чоловіка Євгенія Калістратівна. Іван Федотович підійшов до вікна. Що за диво, справді до нас, здивувався він, а я вже думаю, що вони й до віку не заглянуть до мене. Слухай же, Ваню, промовила Євгенія Калістратівна, благаю тебе, ради Бога, не збивай ти вже бучиш за ту свою мову, бо знову посваришся. Вже й так, моло не всі знайомі отцуралися нас через твої вигадки. Ні, Женю, будь покійна. Самому мені очортіли ті безглузді суперечки. Заспокоював її Іван Федотович. Я добре звірився вже, що нічого доброго з цього не вийде. Після трьох днів гризні допіру Іван Федотович помирився з жінкою, і в сім'ї знову запанували згода та тиша. Іван Федотович почував себе тепер спокійно, хоч трохи сумно. Тепер я сам бачу, що самотою мені нічого не вдіяти, сказав він щиро, близько сівши коло жінки. Бути одиноким на все місто свідомим українцем – це треба зовсім отруїти собі життя, треба просваритися з приятелями, з ріднею, зачинитися між німі стіни і не показуватись на люди. Тут треба жертви, треба героєм бути, а я... Я не герой. Іван Федотович сумно і покірно схилив голову. У Євгенії Калістратівни заблищали в очах радісні потайні іскорки, проте вона теж прийняла сумний вигляд. Скільки нервів поскубли, скільки крові попсували мені, любі мої землячки, ще до всього дурнем зробили, чудаком ославили. Е, та що казати, краще ніколи не здіймати цього питання, на душі спокійніше буде. Кажуть, що ти спокою нікому не даєш, усіх ображаєш, тихенько промовила жінка. Що ж, іноді й сам не рад, доведуть. Тепер побачиш. Не нагадаю й словом. Щирий син України дома? Близько залунав голос, і у вікні з'явилося рябеньке лице з великим носом в окулярах. Іван Федотович зразу скривився. А, пан Гордійчук, пан Касьяненко, прошу заходити, промовив він увічливо. Рипнули двері, і на порозі з'явився Гордійчук і общипана постать міського педагога Касьяненка. Як себе почуваєте, добродію? Кажеться, так говорять на вашій мові, промовив Касьяненко, відтіняючи українські слова. Іван Федотович, помітивши, як скривилися губи у педагога на слові «мові», зразу почув у собі непереможне бажання без зайвих міркувань садонути земляка-педагога під ребра. Він зробив вигляд, що зовсім не звернув на це уваги.
Що маєте новенького, як Анна Михайлівна, як дітки, заговорила до Гордійчука Євгенія Калістратівна, намагаючись затерти небажану розмову. Заговорили про домашні справи, і Іван Федотович думав уже, що все на цьому й минеться. Аж глянувши на педагога, який стояв, схилившись над столом, став почувати, як стара досада і нудьга заворушилися в грудях. На столі лежало свіже число української газети, що він забув свій час сховати. Педагог прищуреним оком скоса дивився в газету, і єхидна посмішка грала на його губах. Напрямок газети поступовий, став читати він стиха, немов для себе. Напрямок, пробіг він і насмішкуватим оком глянув на Гордійчука. Вы слышали когда-нибудь такое слово в наших селах? Звернувся він до того. Почувши зразу небезпеку, Євгенія Калістратівна звернула до чоловіка затурбоване лице і зробила перестерігаючий знак. Іван Федотович важко зітхнув. Направление теж, здається, не цілком народне російське слово. Ну, та облишмо про це, сумно промовив він. Позвольте, как не народное? Здивувався педагог. А так, неохоче промовив Іван Федотович, його теж викували російські письменники із народного пня, коли виробляли літературну мову. Хіба ж ви цього не знаєте? Разве? Впрочем, может быть, но главное, видите ли, в том, что слово «направление» звучит в русской речи вполне естественно, а напрямок... Ну, їй же Богу, ви міркуєте, як дитина, розвів руками Іван Федотович. Скільки разів уже? Слухайте, Іване Федотовичу, втерся в розмову Гордійчук. Ви самі бачите, що я теж малорос, люблю рідну мову, а завше казав вам і тепер скажу, що поки не стануть ваші літератори писати мовою Квітки та Шевченка, діла не буде. Іван Федотович побачив, що не обминути йому старої суперечки про мову. Згадавши останні свої, самому собі і своїй жінці обіщання, він рішив узяти себе в руки і при розмові не захоплюватися. Буду доводити їм цілком спокійно і логічно, думав він, логіка в суперечці – велике діло. Логіка спокійна, холодна і міцна, як криця. Ну, слухайте сюди, тихо почав він говорити, звернувшись до педагога. Ваню, забув уже, погрожуючи, блимнула на нього очима жінка. Ось геть, ради Бога, нетерпляче одмахнувся од неї рукою Іван Федотович. Знаю.
Слухайте, земляче, звернувся він знову до педагога, будемо міркувати спокійно і цілком логічно. Скажіть мені, поклавши на серце руку, чи можна ж писати, ну, хоч газету мовою Шевченка? Полагаю, що можна, одразу відповів той. Ну, ви ж повинні знати, що лексикона Шевченкової мови і взагалі всякої народної, яка б не була вона багата, не вистачить на те, щоб писати, скажімо, реферати, наукові статті та інше. Я ж іще минулий раз ясно довів вам це, і ви цілком тоді згодилися зо мною. Ну да, так, конечно, но видите ли, зам'явся був педагог. От бачите, радо промовив Іван Федотович. Тепер же скажіть, як же обійтися без нових слів? Как обойтись? Звернувся педагог уже до Гордійчука. Чудак, право, это должны знать ваши письменники, а меня это мало интересует. Та ви ж згодилися, що Шевченкової мови не вистачить для цього. Значить, виходить ясно, що нові слова потрібні. Так чи як? Приставав до педагога Іван Федотович. Представьте себе, звертаючись через плече Івана Федотовича до Гордійчука, казав Касьяненко. Представьте, что какому-нибудь нашему Матвію или Миколе прочли газетную статью на этой мове и сказали. Та чого ж ви мені не хочете сказати, так чи ні? Мало не з плечем промовляв Іван Федотович, перехоплюючи погляд Касьяненка. Нет, я полагаю, что русская речь нашему, провадив своє педагог, не звертаючи ніякої уваги на Івана Федотовича. Так чи ні? Крикнув на всю хату Іван Федотович у самий рот педагові. Я вас питаю, так чи ні? В чому діло? Педагог здивовано глянув на Івана Федотовича. Той знизав плечима і став різати кожне слово. Ви згодилися, що Шевченкової мови не вистачить для широкої літератури. Я вас питаю, значить, потрібні нові слова? Что ему нужно от меня? Звернувся до інших педагог. Привязался и привязался ко мне. А я ж казав, що те буде, вставив Гордійчук. Тільки до його на поріг зразу й причепиться, як реп'ях своєю мовою. Я ж казав, що не варт було заходити. Хто, я? Я зачіпав вас, сказав, складаючи на грудях руки Іван Федотович. Бога ви не маєте в собі, панове. Я ж навіть сам прохав залишити цю розмову. Ви ж самі, ви нав'язали, ви примусили мене говорити за це. Тепер же ви повинні або довести мені, що я помиляюсь, або згодитися зо мною. Треба коли-небудь довести нам діло до краю.
Дуже дякую. Нехай хто хоче доводить до краю. А я піду додому. Гордійчук став шукати своєї шапки, педагог теж пішов до дверей. Ні, панове, я прошу вас лишитися, я дуже прошу вас. Іван Федотович розставив руки навперейми гостям. Піт котився по його чолі. Нога моя більше не буде тут, а прощавайте, кинувся Гордійчук. Пустіть, прориваючись під руками Івана Федотовича, сказав сердито педагог. Я, я не знаю, что это такое, это просто свинство. Іван Федотович почув, як кров прилинула до лиця. Так ні ж, чорт забирай, я навчу вас, як глузувати з людини, тупнув він ногою. Потім, кинувшись до дверей, він клацнув замком і сховав ключа в кишеню. Тиран! Мужик! Заголосила жінка і, закриваючи лице руками, вибігла в другу кімнату. Він збожеволів. Тікаймо, пане Касяненку. Гордійчук шарахнувся по кімнаті, підбіг до вікна і аж захурчав у кущі. Педагог уже був пригнувся, щоб стрибнути за ним, та Іван Федотович міцно схопив його за комір. Ні, голубе, ти то не втечеш од мене. Схопивши за горлянку, він труснув педагогом, як віхтем. Довго ви будете жили тягнути з мене, довго будете розпинати мене. Зараз кажи мені, кацапське сміття, потрібні нові слова в нашій літературі. Кажи, а то я з тебе душу витрясу. Іван Федотович припер Касяненка в куток і так здавив за горло, що тому виперло з лоба очі. Бог з вами, земляче, лагідно промовив переляканий на смерть педагог. Чого ви так схвилювалися? Хіба ж ви не бачите, що то були жарти? Коли народна мова культивується в літературну, то справді повинні з'являтися нові слова. Так було і з російською літературою, і інакше бути не може, про це навіть школярі знають. Іван Федотович випустив з рук педагога, зітхнув з полегшенням і став витирати хусточкою рясний піт на чолі.